Для чого це Ягодзінський, от скажіть, і такі, як він, намагаються тягнути за собою, підштовхувати те, що вже їздило в колясці, те, що вже на пенсії, все, вже не треба. Ну для чого? Ну дивіться, давайте навіть з повагою скажемо, ну ви були в політиці двадцять п'ять тридцять років. Ну досить уже, скільки ще ви хочете сидіти там? Скільки ще ви хочете бути біля влади? Скільки? Ну знову ж сім останніх років, і та ж сама Тимошенко, і Порошенко, всі ви сиділи там. Чим це закінчилося? Тим, що ж ми сьогодні оце маємо? Ну, от про що ви? Д- Які досягнення? От будете ви йти на вибори. Які у вас досягнення? Що ви скажете, що ми за сім років збудували економіку, розвинули? Ну, що ви скажете людям? Що ми сиділи, ковирялися в носі, чекали, доки прийдуть оці упирі, знищать значну частину України і українців, а ви сидите далі і хочете сидіти ще? Ну що це за кіно таке? Ну, ну коли